Дякую, дякую. Дуже приємно бути тут. Люди у Фейсбуці такі бляха тупі. Чуваче, вони настільки тупі. Чи є сенс взагалі обговорювати політику на Фейсбуці? Наче ти справді зміниш чиюсь думку методом Сократа, якимсь чином словами переконаєш недолугого ідіота. Купка придурків викладають посилання на якісь неофіційні блоги, щоб довести якусь точку зору. Гей, Юсі, ебола, це змова США. Ось 10 сторінок на сайті, що усе доводять. Hey, роздають нам завдання з читання. Ей, hey, прочитай це, потім повертайся і скажеш, наскільки я був правий. Такі тупі і ті ж самі ідіоти ниють про проблеми із конфіденційністю на Фейсбуці. О Боже. На Фейсбуці нема конфіденційності. Фейсбук зберігає усі мої дані, він продовжує збирати дані, як я продовжую завантажувати туди. Цій тиранії кінця краю не видно, я просто продовжую завантажувати, а Фейсбук все бере і бере. Це так тупо. Фейсбук забирає твої дані. З чого ти взяв, що Фейсбуку взагалі потрібні твої грьобані дані? А? Що робить твоє життя таким крутим, що Фейсбук хоче твої дані? Ти що, Джейсон Борн? Вони зламають твій комп'ютер, вкрадуть важливі розвіддані. Ця могутня багатомільярдна корпорація. Вихідці з Гарварду вони самі не знали. Вони хочуть твої дані. Так, вони хочуть твої дані. Вони хочуть твоє фото, як ти лежиш на пляжі з ногами в піску, а? Або фото твого капучино і блокноту? Бо так ти починаєш свої ранки. Так, оу. Oh. Дякувати Богу, ви зробили це. Це дані вартістю в мільйони доларів прямо тут. Це багато грошей. Ми це хочемо. Це оригінальний контент. Netflix вже хоче зробити серіал за мотивами. Ми живемо в такі дивні часи, так? Такий дивний час зараз. Типу, коли поїздка на таксі в аеропорт стала коштувати більше, ніж політ? Коли це в біса сталося, хтось може пояснити, чому зараз дешевше летіти в небі? Аніж сидіти в заторі в пікові години. Це ж безглуздя. Я звинувачую бюджетні авіалінії саме так. Ці тупі лоукости з тупою культурою без надмірностей. Безнадмірностей. Без надмірностей, чоловіче, воно тобі не потрібне. Якісне обслуговування без надмірностей. Лише необхідне, жодних пільг, жодних надмірностей. Надмірності ні. Жодних, ні. Послухайте, надмірність це не ворог. Добре, перестаньте оголошувати їм війну. Перестаньте вважати мене балуваною Галею, якщо я хочу ковдру в мінусову температуру, окей? Надмірності це добре. Надмірності це добре. Надмірності це єдине, що відрізняє людей від тварин. Я не еволюціонував мільйони років, щоб злетіти в небо, щоб полювати та збирати. Просто дайте мені цю хуйню, дайте мені її. Без кредитки, просто віддайте мені візочок з їжею. Йобані бюджетні авіалінії без надмірностей. Чуваче, вони намагаються знизити ціну настільки, щоб тобі було начхати чи помрешти. Ось і все. Ось це і все. Типу, ви полетіли б Air Asia? Ні. 50 баксів до Лондона. Згода, я ризикну. тож. Так, я ризикну. Звучить як гарна пропозиція. Я ризикну. Попри той факт, що це в принципі неможливо оплатити обслуговування цього літака. Виходячи з ціни в 50 баксів з людини, але нехай це моє життя, тож погнали. Що це 50 баксів на зворотній рейс? Добре, все або нічого. Полетіли. Ти не можеш померти двічі. Що, маю принести власне крісло? Так, не проблема. У мене вдома їх повно. Є складні стільці з підставкою для чашки. Я візьму свої надмірності. Відчуваю, що ми усі збираємося на велику війну нашого покоління, так? айфон проти Андроїду. Чуваче, мене так дістало це айфон проти Андроїду. Використовуй, що хочеш, і заткнися. Кому цікаво, який у тебе телефон, так наче ненависть до чужого телефона зробить твій телефон краще. Так, у мене є друг, і так сталося, що в нього Андроїд. Так, тупий придурок. Тож він використовує Андроїд. І якщо ви просто згадаєте слово айфон поряд із ним в будь-якому контексті, просто вимовите це ключове слово, він просто оскаженіє. Так, ви навіть не з ним розмовляєте а з кимось позаду нього. У мене айфон, у мене айфон, айфон, айфон. Айфон? Ти сказав у тебе айфон? Айфон лайно. Подивіться на мій андроїд. Він стає сильніше з ненавистю. Подивіться, наче темна сторона сили відкриває нові властивості айфон лайно. Повстань, Андроїде, повстань. Просто використовуй, що хочеш і заткнися. Кому яке діло, який в тебе телефон? Коли вийшов iPhone 6... я пам'ятаю, коли вийшов iPhone 6. Хлопець виклав відео на Ютубі, як iPhone 6 згинається. Пам'ятаєте це лайно? Гей, hey, дивіться, як згинається шостий iPhone. Подивіться, що буде. Він згинається. Що це за шмат лайна? Якщо ви зробите з ним це? Він гнеться? Так, бляха, це не жарти. О, хто б міг подумати, що якщо ти застосуєш всю свою силу, щоб зігнути шостий айфон у найслабшій точці, він зламається. Хто ж знав? І тут виривається мій план побудувати місце з шостих айфонів без жодної структурної цілісності, гей народи. Ви круті, дякую, що послухали.